А ви вже скучили за інвертором? Я щось не дуже, як чесно. От такі кріплення тут були фланці, щоб можна було його кріпити. Інвертор на сорок вісім вольт з діапазоном сорок шістдесят на два з половиною кіловата, вроді як правильний синус. З якихось більш якісних, ніби як. FCHAO. Якось так він називається. І два з половиною. Він був точно правильно підключений і задимів. І спочатку просили подивитися, бо то для воєнних медиків. А потім в нього, виявляється, дивилися, а коли він приїхав, то вже просять вибачення і кажуть, що його паяли і там замкнуто і понизу, і по високій. Ну, вже раз приїхав, розбираємось, дивимося. Під кришкою чорного гробіка ми бачимо, що ми бачимо? Ага, гарно бачимо. Гарно до нього дивились. Ну, чесне слово, от зібрати і віддати назад, блін. Що ми бачимо? Бачимо чотири трансформатора, бачимо підключені вентилятори, бачимо додатковий вентилятор, котрий дує непонятно куди. Плата знайома, в мене десь вже така схожа навіть лежить. Першим ділом будемо дивитися, що по високій, які транзистори і наскільки вони попалені. Тоді будемо рахувати приблизну вартість, будемо дивитися, чи живий процесор, тільки тоді щось паяти. Низька точно спалена, висока, казали, замикання на конденсаторах є. Розбираю глибше. На відміну від попереднього клона, плату від якого ми бачили знизу, тут немає проставок алюмінієвих. Тут відразу воно все відкручується, закручується на, на плату на радіатор, без брусочків алюмінієвих. Тепер треба міряти. Щоб поміряти, треба відклеювати. І зразу бачимо цвяшки, тобто силові ключі вихідного каскаду попробивані. Чи всі, чи не всі, по-моєму, тільки пів. Але чи другий пів виживуть під навантаженням, питання відкрите. По низьковольтній частині теж є коротке. І знаємо, що випаяні транзистори розкачки, значить також і розкачка вилетіла. Дурдом веселка, не хочу я тим займатися, але поки що дивимося далі. Що треба розуміти, знати? Отже, сила пішла гайту повністю. Ось є розкачка. Вам не видно буде.
Ось є схема розкачки низьковольтної. Міняли транзистори. Цікаво, чи поставили одної структури, чи різної, так як мають бути. То зараз подивимося. І саме головне, що потрібно зробити, то розібратися, що робиться з драйверами і з процесором. Бо якщо тут короткі, то це діло можна викидувати. Є коротке і є коротке. Я думаю, що то кінцева, тому що треба буде шукати не просто драйвера, а треба буде шукати процесор. Принаймні в попередньому випадку процесор вилетів. Поки що здуваю драйвера і дивлюся, чи живий процесор, чи є сенс продовжувати взагалі. У нас було два точно вибитих силових ключа, а тут ми маємо вибитий один канал драйвера і другий канал драйвера. І другий драйвер так само наскрізь. Тут канал живий. Ні, теж вибитий. Отже, два драйвера точно пішли гайту, здуваємо. Здув драйвера, короткого по живленню піка ніби немає, але тут далеко не все добре. Ось з напруг живлення знялися короткі. Стабілізатор живлення піка на землю не пробитий, вхід-вихід не пробитий. А стабілізатор п'ятнадцять вольт по живленню драйверів на землю не пробитий, але тут ми маємо коротке. Він дає п'ятнадцять вольт. Пік заживлюється через другий лінійник від п'ятнадцяти вольт. Відповідно, якщо п'ятнадцять пробитий, то йшло то, що на вході. А на вході скільки було? Конденсатори на тридцять п'ять. Відповідно, тридцять вольт грубо прилітало на стабілізатор. Він не пробитий, є шанс, що воно живе. Питання в іншому, звідки тут взялася така висока напруга і чому воно все погоріло. Треба міняти стабілізатор і розбиратись, думати далі. В вихідному каскаді проростали ен це е вісімдесят те де шістдесят бе те. Таких я навряд чи знайду в нас, буду ставити людські. Ну, але людські коштують по-людськи. Ну і щоб хоч щось зробити з вихідним каскадом, мені потрібно запустити низьковольтний каскад перетворювача. Тут стоять мосфетики, які стоять це ес п'ятдесят ен двадцять. Тут ми або аналоги знайдемо, або оригінали, це не проблема з низьковольтними.
І тільки як запустимо низьковольтний каскад, можна буде пробувати думати, що відбувалося в високовольтному. Питання в іншому, воно нове, воно згоріло наскрізь, і якби не було переплюсовки, і якби не було зустрічного струму, і вроді якби і замикання не було зі слів замовника. Відповідно, питання, а якого чоловічого статевого органу в хлам вигорів абсолютно новий інвертор? І чи не вигорить він в хлам знову, якщо ми його будемо пробувати ремонтувати? От такі питання мене турбують. І так чисто, щоб поржати, здув я ті транзистори, перевіряю, вони всі добрі, аж пам'ятаю, перевіряв і були пробиті. Що за фігня? І це не зарядка конденсатора. І перевертаю плату і управління, то, що випаяв мій попередник, якби теж на місці цілий. Тут до мене доходить, в інверторі є два радіатора, два плеча, тобто чотири плеча. І я випаяв, розпаяв то плече, тих два плеча, які в повному порядку, а пробиті, блін, лишилися. А ото називається відволікли по телефонному дзвінку. Ну і наступна хохмочка. Це ес п'ятдесят ен двадцять. Це п'ятдесят ампер двісті вольт. Так от навіть китайські такі транзистори йдуть в великому корпусі двісті сорок сьомому. Я не знаю, як запхати двісті з чимось ватт, двісті вольт, п'ятдесят ампер в ТО двісті двадцять. Ну, але тут стояли. Відновлюю один канал, котрий заживлює вихідні кола і має зворотній зв'язок. Тестувати ми будемо без навантаження, тому три канали нам зараз низьковольтних не принципові. Нам треба зрозуміти, чи запускається низьковольтний перетворювач, чи підніметься висока, чи є напруги на стабілізаторах правильні, і чи з процесора приходять імпульси, чи живий процесор. Отже, п'ятдесят два вольта. Заживлюю. Зарядилися конденсатори. Вмикаю. Струм, стрибок сім ампер. І вроді якби нічого не зрозуміло. Треба дивитися, чи появилася висока. триста сімдесят вольт було. Це вже спрацював захист, воно відключилося. Тобто тут добре. Тепер по живленнях. п'ятнадцять є, п'ять є. Тепер треба брати осцилограф. Дивимося, що є на виході проца. Високий рівень є. То зле. А де генерація? Має бути генерація. Ще раз другий канал. А на другому, на другому є генерація. А чому на першому каналі не було? Ще два канала маємо.
Тут тишина взагалі. І тут тишина взагалі. Дивно. Але це не дивно, а сумно. Чому сумно? Тому що ось маємо ірки, ось їхнє живлення. Беремо відносно одного полюса. Той канал, на якому є генерація, має якийсь опір, другий має який високий рівень має, якийсь інший опір. А друга ірка, на якій не було генерації, маємо козу. І другий канал другої ірки маємо козу. І це кінцево, тому що воно йде напряму на процесор. Получається, що в процесора три канали з чотирьох пошкоджено. І єдиний спосіб зремонтувати – це міняти прошитий процесор. Колись мені вдалося знайти через добродія купити плату. Попробую ще раз. Може, мені повезе. Ну і відповідно власнику цього пристрою. А продовжувати з випаленими перетворювачами, вихідним каскадом, поки нема живого процесора, сенсу немає жодного. Тому поки що це на паузу. Власник відмовився від ремонту навіть при такій можливості, тому мені залишилося тільки прибрати стіл після діагностики.